У стародавній мапі Європи є тіні, що не зникають. Одна з таких – історія Білої Хорватії. Край, що за переказами розкинувся між Карпатами, Вислою і верхів'ями Одри, нині асоціюється із землями Галичини, де стоїть Львів. Тут жили білі хорвати, народ, що залишив лише уривки чужих хронік. Ця загадка є ключем до розуміння, де починалася Україна. Український історик Ю М Левицький у середині двадцятого століття намагався розгадати цю таємницю, шукаючи витоки нашої ідентичності. Джерела відкривають цілий світ раннього середньовіччя. Візантійський імператор Константин сьомий Порфірородний у своїй праці описував хорватів як плем'я, що жило з другого боку Баварії, на північ від Карпат. Частина їх, за його словами, вирушила на південь до Далмації, а решта залишилась на півночі, у краї, який називали Білою Хорватією. Історики припускають, що саме звідси, з північних Карпат, у десятому столітті почалося велике переселення слов'янських племен, яке мало колосальний вплив на політичну карту Східної Європи. Ці свідчення перегукуються із арабськими описами. Мандрівник Масудді у середині десятого століття згадує хорватінів на північ від Карпат. Інші автори писали про країну хорватів, столицю якої, Єрваб, можливо, була Краковом. Згадки про хорватів, горіті, є і в перекладі англосаксонського короля Альфреда Великого, який локалізував їх на схід від морав'ян. Усе це підтверджує, що хорвати у давнину займали обширні землі, і саме тут, у серці Галичини, відлунюють найдавніші пласти слов'янської історії. Навіть наш початковий літопис згадує хорватів серед племен, що жили по горах, поруч із дулібами і волинянами. Біла Хорватія, хоч і не мала виходу до моря, була великою і стояла на перехресті цивілізацій, з'єднуючи германський світ із Руссю. Пізніше, вже під кінець десятого століття, ці північні хорватські землі були приєднані до Київської Русі князем Володимиром, що остаточно вписало їх до східнослов'янського політичного простору. Біла Хорватія постає як ланка між західними – поляки, чехи і східними слов'янами, які творили Київську Русь. Левицький вважав, що розуміння цієї теми допоможе розв'язати не одне заплутане місце нашої давнини. Історія білих хорватів – це нагадування, що наші коріння тягнуться значно глибше, ніж межі сучасних карт.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.